Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги.
Я вже стала зовсім доросла, та дитина жива у душі, що вплітає вітер хвилясте волосся і пише від серця вірші.
Я ще зовсім маленька дитина, та доросла мрія моя. І для цього важлива кожна хвилина кожного божого дня. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. Неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми. Всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най.
На-на-най-най-най-най, на-на-най-най. Я ще зовсім маленька дитина у великому світі людей. Хочу їсти руками солодку малину і жити у вирі ідей.
Я вже стала доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах.
Шановні вчителі, ми безмежно вдячні за ваші знання та підтримку. Ви терпляче вели нас до успіху, вклавши частинку своєї душі в кожного. Ми ніколи не забудемо ваших мудрих уроків та щирої віри в нас. Дякуємо за все, що ви для нас зробили.
Дивно згадувати, як ми прийшли сюди маленькими дітьми, а сьогодні стаємо вже дорослими випускниками. Школа стала свідком нашого росту, наших змін, наших перших відкриттів. Це місце, де ми перетворилися з учнів на свідомих особистостей.
Школа стала для нас справжнім домом, сповнених яскравих емоцій та незабутніх моментів. Ми пережили тут безліч пригод, навчилися дружити та долати труднощі. Ці роки подарували нам цінний досвід і підготували до майбутнього. Дякуємо школі за ці чудові спогади.
Для багатьох із нас школа стала справжнім другим домом, місцем, де ми відчували себе у безпеці, де нас чекали друзі та вчителі, стіни яких бачили наш сміх і сльози, поразки і перемоги, місце, за яким ми будемо дуже сумувати.
Я дуже пишаюся своїми академічними досягненнями у школі, особливо з таких предметів, як фізика, історія України, українська мова та математика. Я була учасницею різноманітних конкурсів та олімпіад, писала дослідницькі роботи та здобувала призові місця. Це стало результатом наполегливої праці та великої підтримки вчителів. Ці успіхи надихають мене далі продовжувати навчання та розвиватися. Вони стали фундаментом для мого майбутнього.
Одним із найважливіших досягнень є вміння долати труднощі та не здаватися перед викликами. Школа навчила мене стійкості та пошуку рішень у складних ситуаціях. Ця якість допоможе мені у будь-якій життєвій ситуації. Я став сильнішим та витривалішим.
Одним з моїх найбільших досягнень є перемога у обласній олімпіаді з біології. Це був довгий шлях підготовки, але він того вартий. Цей досвід навчив мене вірити в себе і долати труднощі. Він довів, що наполегливість приносить результат.
Залишаючи стіни школи, ми забираємо з собою не лише свідоцтво, а й величезну спадщину. Це знання, дружба, досвід та незабутні емоції. Це наш старт у доросле життя, сповнене надій та сподівань. Ми готові до нових пригод.
Дорогі випускники, ось і настав цей незвичайний день. День святковий, радісний, веселий і водночас сумний. День розставання зі школою. Це велике свято для кожної людини. Цього свята немає в жодному календарі. Воно буває лише раз в житті кожного з нас. Шкільні роки позаду, а попереду самостійне життя. Щаслива і хвилююча хвилина в життя доросле вам найперший старт. Нехай воно у кожного складеться з досягнень, з перемог, з хороших дат. Вчителі передали вам свої знання, вклали в кожного з вас часточку свого серця. Від сьогодні кожен із вас піде своїм власним шляхом, не оглядаючись, не чекаючи підказок. Кожному доведеться самостійно шукати відповіді на безлічі запитань. Звичайно, було б добре, якби завтра на вашому шляху зустрілися розумні, справедливі люди і належно оцінили ваші здібності й таланти, допомогли здійснитися вашим мріям. Якось одного разу в одного письменника запитали, які люди потрібні людству? І він, не замислюючись, відповів: людству потрібні всі люди, непотрібних людей не буває. Тож всі ви, дорогі випускники, потрібні в цьому житті. А тому зумійте реалізувати себе, розвинути свої здібності, здобути потрібну професію. Тільки хочеться нагадати вам, що найрідкісніша і найпотрібніша професія в усі часи – це бути гарною людиною. Тож розвивайте в собі найголовніший талант – талант людяності. І тоді не лише вам буде добре в світі, а також тепло і затишно буде тим людям, які знаходяться поруч із вами. Нехай на довгій життєвій ниві завжди у вас будуть хліб та сіль. Шануйте батька і матір, що дали вам життя і зростили вас. Шануйте вчителів, які дали вам знання і прагнули виховати вас чесними, порядними, добрими людьми. Тож подивіться зараз на цих випускників, бо вони щасливі вже тому, що молоді, що в них все ще попереду. Ось вони перед нами. Це й наша юність, це наша шкільна пора. Тож бажаю вам, любі випускники, щоб все ваше життя у вас було щасливим. В добру путь!
А ти лети, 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 як вільна пташка свої крила розпусти.